Вітаю, друзі! Це п'ять подій на Tsybulko TV. двадцять перше серпня. Отже, подія перша. Трагічно натхненна. Всесвітній день поета під акомпанемент російських ракет. Цієї ночі Росія вирішила ще раз продекламувати свій варварський вірш шахедів, кинджалів та крилатих ракет. Ударів зазнали Львів, Мукачево, Луцьк, Запоріжжя та Дніпропетровщина. У Львові вибухова хвиля пошкодила десятки будинків. Є одна загибла людина та троє поранених. Серед них жінка з важкими ушкодженнями легень. У Мукачеві два калібри влучили по заводу з виробництва побутової техніки. дванадцять людей постраждали, двоє у важкому стані. І це при тому, що в цехах перебувало шістсот працівників, їх встигли евакуювати. У Луцьку та Запоріжжі атаки обійшлися без жертв, але зруйнували інфраструктуру. Так виглядає святкування по-російськи. Вірші у них – це ракети, а рими складаються з уламків скла і дахів, які злітають у повітря. І все це натхненне Пушкіним, Достоєвським і їже-їже. До речі, керівник Американської торгівельно-промислової палати в Україні Андрій Гундор звернувся до президента США з проханням захистити американський бізнес в Україні від атак Росії. Цікаво, як Дональд Трамп зреагує на звертання бізнесових кіл. По-моєму, ще подібного звернення до нього не було. Подія друга. Зеленський про територіальні поступки. Президент України категорично відкинув будь-які сценарії обміну територіями. У розмові з журналістами він заявив, Донбас – це не торгова площа і не аукціон. Це земля, за яку воювали ще під час Другої світової та й громадянської війни, коли поставала Українська Народна Республіка, і за яку українці воюють зараз. Зеленський підкреслив, поступка Донбасом відкриє шлях на Харків і Дніпро. Тому це питання не просто Конституції, а виживання країни. Крим, за його словами, теж став ключем до Великої війни. І якби світ у дві тисячі чотирнадцятому році жорстко відреагував на анексію, нинішні трагедії можна було б уникнути. Щодо можливих переговорів з Путіним, Зеленський відрізав: Москва хоче продати повітря в обмін на українську землю. Але український уряд на такі угоди не піде.
Подія третя. Європейські війська в Україні. Колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен заявив, що Європа має бути готова розмістити свої війська в Україні за підтримки американських військово-повітряних сил та розвідки. Мета – забезпечити виконання можливої мирної угоди та стримати Росію від нової агресії. За його словами, до десяти європейських країн уже готові направити своїх військових. Британія та Франція можуть відправити сотні солдатів, які розмістяться подалі від фронту, займаючись підготовкою українських підрозділів. Трамп, у свою чергу, натякнув на можливість авіаційної підтримки України. Ні в кого немає того, що є у нас, нагадав він про американське небо. Ну, ви собі уявляєте апломб Трампа. Аби цей апломб та спрямувати на користь Україні. І справді, поки росіяни бавляться в шахеди, українське небо стає головною ареною, де вирішується майбутнє війни. Тож домінування в українському небі авіації України і союзницької авіації дозволить відсунути і фронт в глибину території Росії. Подія четверта. Швеція поруч. В Україну прибула військова делегація Швеції на чолі з начальником Генштабу Карлом Йоханом Едстрюмом. Шведи вже надали нашій державі допомоги на майже два і вісім десятих мільярда доларів від бронетехніки та П П О до тренувальних програм для військових. Цього разу обговорювали не тільки фронтову ситуацію, а й майбутні потреби – літаки, ракети, артилерійські боєприпаси. Швеція бере участь у всіх ключових коаліціях підтримки України, від авіаційної до протимінної. Хочу нагадати, що літаки далекої аеророзвідки, цілих два, літають на територію України, і це шведські літаки. Вони посилили спроможності і захист української авіації. І головне, ця співпраця виходить за межі лише зброї. Це внесок у безпеку всього європейського континенту. Бо якщо впаде Україна, хвиля російського хаосу докотиться і до півночі. Подія п'ята. Франція плюс Індія – союз за мир. Президент Франції Еммануель Макрон провів розмову з прем'єром Індії Нарендрою Моді. Лідери домовилися просувати справедливий і тривалий мир для України із міцними гарантіями безпеки.
Париж і Нью-Делі також розширюють стратегічне партнерство і економічні обміни. І це символічно. Європа і Азія шукають спільну мову, аби протистояти не лише російській агресії, а й ширшому світовому хаосу. Макрон наголосив, наступні два тижні будуть критично важливими для визначення безпекових гарантій для України. А Моді запевнив, що Індія готова бути частиною цього процесу. Отже, дипломатична карта світу змінюється, і Україна в центрі цих змін. Нагадаю, що Індія давно поставляє в Україну боєприпаси. В Індії і України є під більше сорока коопераційних програм по озброєнню. Це військово-транспортний літак Ан сто сімдесят вісім, і ракети, і двигуни, турбіни для кораблів. Ну, це дуже широкий спектр співпраці. Тому Індія, яка зараз потихеньку дистанціюється у збройному сегменті від Російської Федерації, знайшла в особі Франції дуже надійного партнера для себе. Індія є одним з найбільших покупців зброї в світі на сьогоднішній день. Тож, коли російська зброя показала себе як останнє дрантя на війні в Україні, індуси, люди практичні, думають про те, як захиститись від нав'язливого сусіда Китаю. Адже зовсім короткий конфлікт із Пакистаном показав, що ставка на радянську авіацію або на російську є абсолютно програшною. До речі, там також був задіяний і літак «Міраж» французький, який теж літак попередніх, попередніх поколінь, тому індуси думають від Франції запастися широчезним спектром озброєнь. Ну що ж, підведемо підсумок. День поета Росія перетворила на день варвара, але водночас світ дедалі чіткіше розуміє. Україна не просто відстоює свої кордони, вона виборює нову архітектуру глобальної безпеки. Швеція, Франція, Індія, навіть колишні генсеки НАТО і нинішні президенти, всі вони вже говорять однією мовою. Без України миру не буде. А українці дуже добре знають, без Збройних сил України держави не буде.